Всім привіт! Мене звати Слободянюк Поліна, мені шість років. В цьому році я піду в перший клас. Я дуже люблю вирізати, малювати та робити поробки моїми руками. А ще я танцюю, співаю. Я є амбасадор бальних суконь від бренду Талайла Денс. Часто виступаю на співах і їду на змагання з бальних танців. Маю знімальний досвід і часто відвідую фотосесії. Я вже відвідала багато країн: Туреччина, Будапешт, Венеція та Риміні. Цього року я планую поїхати в Іспанію або на Кіпр. В Україні найбільше я люблю наші Карпати. У мене є найлюбленіша собака, у неї півтора рочків. А ще я люблю вивчати англійську мову. Для мене це дуже цікаво. І мрію, щоб закінчилась війна, я подорожувала багато-багато і щоб в мене було багато грошей. Всім до зустрічі!